Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я прийшла в магазин Лідл. Магазин Лідл, мені треба купити сиру, покласти в посилку. Це тут випічка всяка різна, але мені випічка не треба. У мене все є. Смачненьке все таке є. Так що мені цього не треба. Але так походить, подивитися можна, що по чому. Ну, я буду вам показувати, а ви самі дивіться, які ціни. Нектарини, які п'ять шістдесят дев'ять. Красиві. А чи вони смачні, чи ні, ніхто не знає. І сливи ж три дев'яносто дев'ять. Я ж не думаю, що це нектарини, е, теперішні. От. Ось горіхи п'ять сорок дев'ять. М. А ви знаєте, може, можна взяти собі горіхів трошечки, куштувати, які вони. Які вони покуштувати. Але ні, не буду брати. Лучше взяти трошки дорожче, але чищені. То ти бачиш, що ти береш. Тут, тут часто бувають такі по знижкам горішки. Кавунці, деньки. Ну, таке ж сливи візьму я в коробочці, сливи собі візьму. І це те, що собі. От. Це в мене є фруктонеза. От, і апельсини є, і мандаринки є. І той, що в мене ще є. Груші ще є три штуки. І є у мене, що в мене ще є, е, той авокадо, помідорчики. Це в мене все є. От. Це водичка якась. Вісім бутилок. Шість бутилок, вісім євро. Теж мені не треба. А я вам скажу, що Лідл у Італії дешевший набагато. Ми брали цукор з Натою. Бачите, тут цукор ось е, самий дешевий дев'яносто дев'ять центів. А ми з Натою брали по п'ятдесят дев'ять. Отак от. І тут даже крашенки два нуль дев'ять. Ну, я взяла по два дев'ятнадцять. Ну, що ж тепер? Такі, такі ціни. От, смаколики дорогенькі, вісім сорок дев'ять. Ну, пошліть подивимося сир, який мені треба взяти. Мені треба взяти сир такий, як Настюша казала. Такий я і візьму. Шоколадна паста якась, джем якийсь. От.
Із того, із арахісу паста. Теж мені не треба. От. Так що, якось так. От. Не будемо такого брати нічого. Солодко, у мене мед є, у мене джем є. Так що цього мені не треба. На що його набирати, як його не треба, правильно? Все правильно. Я тоді хотіла ще от у мебільний зайти з вами. Подивитися, що там у мебільці. Хоч мені там теж нічого не треба, ну я люблю мебільні. У мене, розумієте, така болезнь на мебільні магазини. Хтось їх ні, ні, ніколи не ходить. О, бачите, рибка копчена по знижці. А я люблю, я б і ходила, б і ходила б у ці магазинчики. У мебільні б ходила б і ходила. Бо я їх люблю. Отакі, бачите, булочки три дев'яносто дев'ять із кремом. От. От на п'ятдесят відсотків знижка даже. Це значить, завтра привезуть туди, де роздача буде. Тепер, значить, вони два євро. По єврі булочка. Ну, і недорого вроді, ну мені теж не треба, на що воно, на що воно надо. Мені краще ось сир діткам узять, одіслать. От. І що я ще візьму? Ага, отакий сир я собі взяла і мені дуже понравився отакий сир. От, і я і їм візьму отаку кермаюсту. І їм візьму такого сиру. От. Я завжди такий брала. Тут кіло двісті п'ятдесят. Ну, візьму той. Хай той покуштують. Може, їм той понравиться. Якісь подушки ось по чотири дев'яносто дев'ять, бачите? Це простирадла якісь. От. Пойдемте далі, подивимося, що тут у нас є. Подивимось далі, що нам предлагають. Це що у нас комплекти белья, да? Ну, дорогі, бачите, тридцять євро. Такі красиві рисуночки, але дорогі. Таке ми брати не будемо. Дороге я нічого не беру. Я вам казала вже багато раз, що я дорогі речі не беру, не беру. Бо є завжди знижки, по яким можна взяти набагато дешевше. Ну, таке всяке різне.
Ось якісь кофти якісь мужицькі, чи комплекти, чи кофти, не знаю. От. Ні, кофти тільки. М. Пішліть далі. Пішліть далі. Подивимося, щось тапочки. Це такі дорогі. десять тридцять дев'ять такі тапочки, ви що? Хіба це на тапочки ціна така? О. Труси боксері шість дев'яносто дев'ять. Теж дорого. Лідл тепер, знаєте, дуже дорогий став магазинчик, дуже дорогий. От. По- Поэтому я тут дуже рідко що й купляю. Дуже рідко що й купую, бо мені не надо. Я піду в другий магазин, де по знижкам газета прийде. Я, може, туж трошки тихо балакаю, так це щоб не кричать, же ж тут же ж люди, да? От. От, щоб не кричать. Так ото так. Я вам балакаю трошечки. Йогурта б, може, якогось взяти, а якого смаку даже й не знаю. Бо щось мені не дуже щось до смаку. Щось не дуже щось до смаку. О, так що то так. От. Може, здорову пачку взяти. Ой, то здорову візьмеш і, і буде ото в мене е, с- стоять, стоять і стоять. Не хочу я здорову брати. Не хочу. Бачите, який сніг пішов. Сніг такий хороший. Пішов, пішов. Творожку може взяти. От. Творожку може й можна взяти. От. Якого тільки? Не знаю. Даже й не знаю якого. Та ось цього й візьму. Без лактози. Так.
Один візьму, достатньо. Завтра поїду в той центр. В центрі щось куплю. Ще, ще щось у центрі куплю. От. Такі кермавілі я люблю. У мене є сметанка, кермавілі люблю такі. От, так що візьму ще цей кермавілі. А тут, бачите, по знижечкам. Але мені не треба нічого по знижечкам. Так що не буду брати. Це тільки творожок і все. Пошлите далі. Молоко в мене є, не буду таскати від села молоко. От. Так що так. Таке молоко подорожчало. Було дев'яносто дев'ять центів, а зараз, бачите, євро двадцять дев'ять. О, пожалуйста. На ціни ростуть. Мені якось хотіла морозка з'їсти. Ось. Оце морозиво дві штуки два п'ятдесят, але воно одне. Одне. Нема другого йому напарника. Якось так хотілося морозиво отак поїсти. Угу. Вон ванільне. От. Це, мабуть, я його і візьму. Щас ще пройдуся далі, туди подивлюся, що тут ще в нас є. Або ось ванільні ті рожки. Рожки ванільні. Скільки вони коштують? Євро п'ятнадцять, да? А скільки тут їх штук? Зараз подивимося. Е, не бачу. Вісім штук написано. От вісім штук.
От. А це, якщо взяти пачку, євро двадцять дев'ять. Ферма як його. Це почем за кіло? Два з чимось. Ну, можна взяти рожки. Ну, це ж холодне нести на спині, я з рюкзаком не буду брати. Завтра, як буду в центрі із тим, із ролатором, та й візьму, а так не буду. А так і не буду, не хочу спину собі заморажувати. О, ну так дивіться, що тут таке всяке різне. Оце смачні такі. Эти раніше по євріку були, бачите, зараз два дев'яносто дев'ять. Тортик маленький, Захер п'ять дев'яносто дев'ять. Дороге все. Все дороге. От сливи куплю, зараз ідемте купимо сливи з вами. Що в нас ікра є в баночках? Угу. От. Бачите, сім сорок дев'ять, це значить сімдесят чотири дев'яносто за кіло. Оце вона, маленькі баночки. Це занадто, я вам скажу. Це занадто. Я ото їздила коли у в Італію, коли їхала, я поїхала, купила от у магазині. Такий магазинчик, там, де продається рибка і, і ікра. Я купила і рибки, і ікри. От. І повезла своїм. Вони довольні. І я довольна. Ну що, давайте, я вже багато вам набалакала. Отключуся. Пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. Пока-пока.